Привіт, народ! І сьогодні я хочу з вами поговорити про Херсон. Тому що, знову нагадую, ми дуже хайпове суспільство. Ми, як чуємо дзвін, так відразу починаємо накидувати багато різних цікавих слів, тільки потім довго їх треба буде збирати і пов'язувати логічно. Але саме за рахунок того, що наше суспільство повернуте в архаїку, давайте я скажу прямо, наша ситуація не тільки з Херсоном, насправді, насправді стосується всієї війни, вона вкрай нагадує от прямо дуже архаїчні часи. Тому, коли я заглянула в Вікіпедію по Херсону, я чесно вам зізнаюся, воно мені сильно нагадало битву при Кадеші. Чесно, Рамзес другий аплодує стоячи Володимиру Олександровичу. Насправді там і Путін нормально аплодує, але, так би мовити, ми в позиції демократії. Це що, так би мовити, ну це навіть не пропаганда в нашому випадку. Я б не назвала, що прямо Вікіпедія по Херсону це прямо пропаганда, але я там не бачу думки як такої. Тобто там тупо перечисляється хронологія подій. І жодних висновків по ходу п'єси. Ну, тобто, якщо ви не слідкували за ситуацією з Херсоном, то ви, скоріше за все, не зрозумієте там нічого. Тому так важливо думати, а не просто сипати датами, там, інформацію і так далі і тому подібне. Мій канал більше про роздуми на тему, більше про розставлення акцентів. Це важливо, тому що якщо ми хочемо змін, ми ж маємо розуміти вектор, куди ми рухаємося. А цього всього не видно. Тому що, знову ж таки, у нас є державна пропаганда, це погано, чесно вам кажу. Тобто певний акцент, акцент державного зміщення і державного вектору, він мусить бути під час війни. Але тим не менше, тобто тому самому Черчиллю за такий його знак припадало за популізм. Тобто, як тільки він робив свої знамениті фотографії отакі, йому відразу сучасники говорили: ах ти ж популіст такий, зараза ти така. Розумієте? А ми в ситуації, коли президенту слова не скажи. По-хорошому нікому в інформаційному полі слова не скажи, якщо чесно. Такий у нас рівень самокритики розвинений. Отакий. Повністю. Там дно дна і дном пробиває. Там вкрай погана ситуація. Там Я ж кажу, тільки Рамзес другий аплодує стоячи. Ну, тому що тільки він був такий егоїст. Так, багато істориків кажуть, що він був сміливим фараоном, все ж таки, щоб затіяти битву при Кадеші. Але назвати його розумним у багатьох істориків язик не повертається. Тому що те, що він вчудив при Кадеші, це, так би мовити, <laughs> треба було вміти. Так не розуміти, куди ти лізеш. Головний фол Рамзеса другого, плюс він розтягнув фланги, що взагалі, ну це не військовий рівень, якщо чесно, хоча він любив себе позиціонувати як такий воїн-воїн. Але з того, що ми бачимо по факту дії Рамзеса другого, воїном його назвати важко. Так само у нас є типу наш Рамзес другий Володимир Зеленський, який також любить піаритися, типу він ходить у військовій формі, типу він такий класний молодець. Але як подивишся на його дії, як проаналізуєш його дії, то зрозумієте, що там військовою думкою навіть не пахне.